Пане Денисе, я дуже вам дякую за те, що ви знайшли час і можливість поспілкуватися сьогодні із нами. Наскільки ось це рішення, ну, важливе і практика, яка вже почалася юридична, впливає на ситуацію, ну, що воно означає для армії?
Так, дійсно, питання СЗЧ дуже важливе. СЗЧ для нашого глядача – це особи, які самовільно залишили частини. Тобі ж, перебуваючи у бойових бригадах, вони склали зброю, ну, ума хватає не брати її з собою, та просто уїжджають кудись там восвояси. Все. Командири подають рапортаж, що їхній військовослужбовець пішов в СЗЧ. Після цього порушується кримінальне провадження відносно даного факту та проводиться там розслідування вже в рамках кримінального провадження. Ще в травні, перебуваючи в Комітеті нацбезпеки і оборони і розвідки, ми під час створення закону про військову поліцію неодноразово, особливо я, підіймав це питання. І от не хочу офіційно озвучувати цифри, ви їх в інформаційному потокі слышали, хтось там каже 60 тисяч офіційно, хтось 80, хтось 100 тисяч. Давайте так, ми будемо притримуватись плюс-мінус цифр, які були озвучені в інформаційному потокі. Це дуже велика кількість людей. Для порівняння, одна бригада – це 5, 7, 10 тисяч військовослужбовців. Розумієте? Тобто 8-10 бригад десь самовольно залишили частину і гуляють зараз по Україні. Вони перебувають у розшуку або не перебувають у зв'язку з бюрократичними якимись процесами, але це питання. Зараз, наскільки я розумію, Генеральний штаб поставив задачу мобілізувати 160 тисяч військовослужбовців для того, щоб потреби Збройних сил оборони, Збройних сил України, сил оборони були якось наповнені. Ви баланс уявляєте? Тобто приблизно така ж сама частина СЗЧшників гуляє зараз. Я спілкувався відносно даного закону, ще коли він не увійшов в силу, там не було прийнято на стадії його формування, і народні депутати, які сходять зі мною в робочу групу комітету, пояснювали, що от, ну, ви бачите, ми хотімо якось заохотити людей, які залишили самовольну частину, для того, щоб вони повернулись. Тому що до цього це Національна поліція разом з ВСП, Військова служба правопорядку, займалися тим, що вони просто знаходили їх та намагались убедити, повернитися. І десь це виходило, десь ні, але проблема ж не вирішувалась. Я вважаю, що цей закон так дасть можливість повернутися тим, хто зараз перебував в СЗЧ. Але це буде 10%. Давайте дивитися правді в очі, 10% самостійно прийдуть до цього рішення, не захотять, щоб їх там кримінальне провадження дійшли до суду і повернуться. Але 90% це на них не повлияє. Це комплексне питання, яке треба вирішувати. Одним законом ми цю проблему не вирішимо. Комплексне питання, яке продовжує наростати. Тому що я в травні ще про це казав, тоді там озвучили цифри менше в половину, ніж зараз офіційним істочником. І це питання ми повинні, ну, якщо тема сьогодні ця, то ми повинні вирішити.
Угу. Пане Денисе, я от в цій ситуації йдеться Значною мірою і зрозуміло про емоції, про психологічний стан в конкретний момент. Зрозуміло, що порушення закону – це є порушення закону і це є злочин. Але коли цей закон ухвалювався, вочевидь, ось цей момент декриміналізації і передбачав ну, оцінку таку більш точну, більш нюансовану оцінку от конкретної ситуації. І я розумію, що ну, певна кількість людей, які здійснюють це самовільне залишення частини, вони, імовірно, повертаються без зусиль поліції або готові повернутися без зусиль поліції. Але коли уже запущений механізм ну, карного певного переслідування, тоді перепинити цей механізм уже неможливо. Саме тому був потрібен закон. Ну, існує певна кількість, ну, власне, повернень добровільних.
Так існує, і закон дійсно був прийнятий з двома намірами: не тільки повернути людей, які вже навіть справа передана до суду, але ще і з розумінням того, що якщо всі ці кримінальні провадження будуть передані до суду та буде вирок суду відносно СЗЧшників, наша пенітенціарна система просто не в змозі прийняти до лав, назовемо це так, вместо ЗСУ в СІЗО стільки людей. Ну, розумієте, 100-150 тисяч. У нас немає просто камер, стільки Малюська камер не построїв. Тому перенавантаження судів, перенавантаження пенітенціарної системи, системи виправних наказань, все це не буде працювати, країна просто ляже, ця система просто ляже від кількості СЗЧшників. Тому цей закон і підрозумівав от таке надання можливості, навіть якщо справа передана до суду, декриміналізувати її перший раз та повернути людину. Так дійсно повертається. Але я б рекомендував нашому командуванню та всім, хто відповідає за мобілізацію в країні, до цього питання підійти трошки інакше.
Угу.
Неможливо так, щоб така кількість, десятки тисяч СЗЧшників просто поповнювала ці ряди. Є причинно-наслідковий зв'язок, який треба встановити та усунути. Наприклад, дуже багато ті, хто зараз перебуває в СЗЧ, особисто до мене виходять там на сторінку Facebook тощо з проханням, чи можливо мені якось взяти їх, повернути в СЗЧ, вони хочуть повернутися, але там, наприклад, у мій підрозділ. Ну, тому що є якась довіра, я знаю, тобто, у своя мотивація.
Угу.
А з ким я спілкувався, багатьма з ким я спілкувався, вони кажуть, так, ми були там в той-то, в той-то бригаді, в том-то, в том-то батальйоні, ми не знайшли розуміння з командиром, командир віддає некомпетентні накази, які за собою наслідками є загинув особовий склад.
Угу.
Командир Ну, тобто, особиста неприязнь до командування, безпосередньо на рівні рот та батальйонів.
Угу.
Я вважаю, що ми зможемо частково вирішити питання зменшення СЗЧшників надання можливості свободної міграції. Наприклад, щоб не було зловживань, не більше ніж раз на півроку військовослужбовець має право за поданням з іншої бригади, за відношенням з іншої бригади, безперешкодно перейти з однієї бригади сухопутних військ, наприклад, до іншої.
Угу.
Дуже багато хто хоче збиватися в определенні колективи. Наприклад, там були друзі якісь там, вони служать в різних бригадах, вони між собою поспілкувались десь у условному Часовому Яру та хочуть перейти до нього бригаду, тому що щось не подобається з командиром у цієї бригади. Зараз це неможливо. Це де юра существує, де факто я вам офіційно заявляю, що це майже неможливо на рівні фантастики.
Угу. Угу.
От якщо військовослужбовцям надати можливість переходити з однієї бригади в іншу, тоді у нас почнеться конкуренція командирів.
Угу.
Тобто вміняємость командира, його адекватність та відповідальність на посаді буде притягувати людей до себе. Невміняємость командира буде відштовхувати людей, він залишиться сам. Командир без батальйону – це не командир.
Угу.
І це одна із речей, які треба вирішити.
Угу.
І інша реч – це для зменшення СЗЧшників та повернення СЗЧшників до бригад треба все ж таки якось розрізняти і вносити кримінальну відповідальність за завідомо злочинні накази або бездумний наказ, який за собою повлікає втрату особового складу. Тому що зараз декриміналізована повністю ця ситуація, і ані за втрату техніки, техніка окей, це війна, ані за втрату особового складу, а це вже інша річ, командири не несуть відповідальності. З жодної. І вони вже, знаєте, як є така от, у кожній професії є своя профдеформація. Наприклад, там патологоанатом може пити чай в моргі. Ну, ви ж це розумієте. Ну, тут профдеформація. І, на жаль, багато командирів середньої ланки зараз профдеформовані настільки, що вони навіть не запам'ятовують ім'я бійців, яких вони втрачають. Вони взагалі не відносяться до цього як до втрат. Тобто, розумієте, він спокійно ложиться спати. І оце проблема. Отакі командири повинні бути не на своїх місцях. Вони повинні нести відповідальність. Коли звичайний солдат, а це, я нагадаю, не кадровий, у нас війна зараз не з кадрових військових, у нас війна зараз з вчорашніх баріст, таксистів, трактористів, ну, з звичайних професій, які прожили якесь життя, і вони бачать відношення до себе. Коли такий командир з таким відношенням зміниться на нормального командира або буде нести відповідальність, люди почнуть це розуміти, почнуть повертатися. Тобто це не проблема, якась можна вирішити отак от. Це проблема комплексна, яку повинні вирішувати глобально. Тому що зараз, дивіться, зараз все питання мобілізації буде просто пусте.
Ми провели рейди, ми бусифіцирували ще 100 тисяч людей, прогнали їх через полігон. Завтра вони стали по бойовим бригадам. Перше ж бойове завдання, вони залишають поле бою, збігають СЗЧ. Ну, а держава витрачає шалені кошти на їх підготовку, на їх спорядження. Тобто це шкодить державі. Це неправильний, непрофесійний підхід. Тобто у нас немає антикризисного військового менеджменту, який здатен це вирішити. Він повинен працювати разом з депутатським корпусом, разом з законодавчою ініціативою. І так, дійсно, це відсутнє.
Пане Денисе, а ви бачите ну, якусь дискусію професійну на рівні вищого командування, на рівні політикуму українського? Те, про що ви говорите, так, це процес, який не робиться за один день, але якби ми говорили про якусь цивільну структуру, цивільну компанію, от просто в економіці, це запровадження корпоративної культури. І зрозуміло, що тут можуть бути претензії професійні до конкретної людини на командній посаді, можуть бути, ну, просто людські нюанси, емоційні, кожен із нас в чомусь особливий, і певним людям із певними емоційними характеристиками, можливо, ефективніше було би працювати у певній команді. Ну, мені може підходити одна людина для спілкування і не підходити інша. І в армії ти не маєш можливості вибрати, але, можливо, якби цей механізм якось, ну, був більш нюансований, знову ж таки, то це би було на користь. От ви бачите можливість цього розвитку, чи все ж таки те, що іноді називають про велику радянську армію, маленьку радянську армію, все одно частково залишається в українській, ну, от в армійському управлінні?
На жаль, багато з командирів всіх ланок, а особливо якщо це кадрові командири, от ті, хто пішов там з студенчеської скам'ї там в військовий вишкіл і пішов, тобто по військовій кар'єрі, вони забувають одне, що не українці прийшли в армію, тому що вони хочуть стати військовими. Війна змусила багатьох українців взяти зброю та захищати свої дома. Війна. Більшість прийшла добровольно, їх ніхто за вуха не притягував. Але про це забувають командири. І вони відносяться до добровільців, які прийшли з самого початку війни, як для кріпосних. Оце питання номер один. Вони забувають. Але ж люди різні. Життя було різне. Вони багато хто прожив вже 40-50 років, у них є за плечами якийсь досвід. Проблема в тому, що командири, які цього не розуміють, не використовують людей з їх досвідом за профілем. Вони можуть якогось крутого айтішника, у якого була IT-компанія, поставити, тому що він по ШПК солдат, поставити там помічником кулеметника. Навіщо? Отправьте його в сили безпілотних систем, зробіть так, щоб він вскривав російське програмне забезпечення тощо. А вони ставлять помічником якогось гранатометника. Тобто це неправильний, нефаховий менеджмент, тому що командири – це менеджери сам за все. І дуже багато командирів нижчої ланки, тобто це ротний, взводний до комбата. Вони частіше за все звикли давати команду вперед.
а не команду за мною. Це саме головне. Тому що командир такої ланки повинен за собою вести людей. Тоді він буде своєю головою думати в 10 разів краще, тому що його життя також на кону. А у нас цього мало дуже ми бачимо. Мало. І це люди бачать. Тому давайте так, я вважаю, що ще щось можна виправити. Я не впевнений, що так швидко, тому що це онкологія вже третьої стадії, четверта остання. Але вона ще виліковна, якщо буде на то воля вищих керівників країни.
Я дуже сподіваюся, що дійсно ці проблеми, ну, про які моторошно трішки говорити, от, чесно кажучи, про них треба говорити. Водночас я розумію, що коли промовляєш вголос, ну, це може бути використано по-різному. Це може бути використано і ворожою пропагандою по-різному. З цього можна пробувати роздувати якісь суспільні невдоволення. Але, ну, ми маємо усвідомлювати проблеми для того, аби їх вирішувати. Тому я дуже дякую вам за те, що ви їх озвучуєте і не просто кажете про проблему, а говорите про шлях подолання. Ви хочете щось додати, Денисе?
Я тому що я 2,5 роки відходив пішки по всім лісосмугам і по трьом лініям фронту. Пішки. Хоча в мене офіцерське звання дозволяє і зв'язки дозволяють сидіти у штабі десь у Києві і пересиджувати війну у Києві. Тому я розумію знизу, що відбувається на рівні звичайного солдата. Я розумію, як вирішити проблему саме тому, що я серед цих людей, я не літаю в облаках. Я вам кажу механізми вирішення, тому що я їх розумію, а не просто так. На жаль, ви кажете, що про це не можна казати. Так, звісно, так закривають рота, не можна казати. Але якщо про це не казати, що тоді буде? Ми ж превращаємося дійсно в маленьку червону армію, яка ніколи в житті не переможе велику червону армію. І так, якщо ми кажемо про ворога, там розстрілюють за СЗЧ. Я багато дуже чув перехоплень, коли вони розстрілюють тих, хто відказується від виконання бойових завдань. Ви розумієте? Ми демократична країна. Ми бережемо кожного солдата, а вони там розстрілюють. Це якщо пропаганда їх захоче щось використати.
Угу.
Нехай розберуться в себе, як вони стріляють своїх солдат.
Угу. Денисе, ви згадали вже про мобілізацію, про плани, наміри, які озвучив секретар Ради національної безпеки, і потреби. Вочевидь, це навіть найважливіше слово в даному разі, це найважливіший вимір. Потреби мобілізувати ще близько 160 тисяч бійців. Не дуже прийнято говорити про план от в такому зрізі, про певні цифри. І навіть ми пам'ятаємо, коли президент сказав про 450-500 тисяч свого часу, а потім головнокомандувач робив певні зауваги, що не варто цю цифру називати, і ще попередній головнокомандувач, то ясно, що, ну, мабуть, не дуже добре дійсно в подробицях про це говорити публічно, але потреба озвучена, але стоїть певне завдання і Журналісти аналізують і вважають, що це не дуже легко виконуване завдання для України. Як ви гадаєте, які можуть бути способи підвищення ефективності? Так, для цього погляд треба трішки такий узагальнений, відсторонений, тому що це і конкретні людські долі, але це просто цифри. І в армії цифра теж важлива.
Ну, давайте так. Ми з вами не розкриваємо військові таємниці, тому що ми апелюємо цифрами офіційними, в тому числі озвученими секретарем РНБО.
Так. Так.
Все, точка. Ми нічого зайвого не кажемо. По-друге, я впевнений, що примусова мобілізація не дасть ефекту. Я впевнений, що треба працювати з цим пластом СЗЧшників, яких багато. Яких багато і з якими треба працювати, щоб їх повернути. Тому що вони щонайменш вже пройшли двохмісячну підготовку, а нам зараз час працює проти нас.
Угу.
Що найбільше вони вже хто-то служить дуже багато і просто пішов в СЗЧ, тому що втомився. Його треба повернути, тому що він вже навчений боєць. Тобто це пріоритет, а не примусова мобілізація. Я акцентую увагу, що зараз всі планові рейди настроєні на те, щоб виконувався закон про мобілізацію, а саме ті, хто зараз, як скільки там озвучили, 5-6 мільйонів, не знаю, не обновив свої дані в Резерв Плюс або там любим доступним до нього шляхом, це зробив. Я вважаю, що є закон, закон суров, але він закон. І якщо треба відновити свої дані, то це треба зробити.
Угу.
Тут нехай включаються наші законодавці, і для тих, хто ухиляється від оновлення даних, акцентую увагу, від оновлення своїх даних, нехай платять штрафи 50-100 тисяч гривень, я не знаю.
Угу.
Пускай розуміють, що закон треба виконувати. А оновити повинні всі. Точка. Тому що дуже багато у нас тих, хто переселенці з Донецької, з Луганської області, їхні діла в воєнкоматах згоріли, і це зараз люди, які просто в прострації, їх немає справ. Тому їх треба оновити. Нехай штрафи це змушують зробити. А от мобілізовувати – ні. Я вважаю, що треба працювати, перш за все, з СЗЧшниками. Якщо зараз наше верховне командування та народні депутати зроблять якісь терміни служби, зрозумійте мене, терміни служби, пускай це буде 3 роки, то люди будуть розуміти, наскільки вони повинні віддати свій борг державі.
Угу.
3 роки – це достатньо. А зараз виходить, що йдеш, і ти йдеш в нікуди, ти не розумієш, коли ти вийдеш. Якщо ти не привілейована особа і не можеш собі зробити ВЛК і вискочити з цього карнавалу, то ти не вийдеш ніколи. Розумієте? І люди це теж бачать. Терміни – це дуже важливо. Я вважаю, що по якимось причинам нас, військових, обманули. Нам не дали терміни. Хоча я вас запевняю, що після наступання терміну, коли чоловік може спокійно вийти на дембіль, багато хто залишиться, більше 50% залишиться.
Угу. Угу.
Але їм потрібно давати можливість короткострокових контрактів. Тобто, ти по сроку вийшов на дембіль, можеш підписати контракт ще на півроку. Окей, і я вас запевняю, що багато з тих, хто навіть вийде, зрозуміє, що він не зможе зараз під час війни знайти собі на цивільному житті роботу, і він повернеться до Збройних сил.
Угу.
Багато хто не вийде туди, тому що є побратимство, хтось залишився, хтось не бросить колектив.
А у нас виходить так, що військовослужбовцям не довіряють і вважають, що вони всі побігуть кудись на дембель. Ні, залишаться. Але людина повинна розуміти, скільки служити, і вона повинна розуміти, що вона зможе вийти, якщо контракт підійде до кінця. От цей підхід недовіри до суспільства та до військових, він неправильний.
Угу. Дякую дуже, Денисе. Ось цей аспект, я не прощаюся ще, але хочу на ньому наголосити. Цей аспект, ну, мабуть, не знаю, відчуття і певного контролю за своїм життям, він просто по-людськи, психологічно важливий для кожної людини. І ми маємо величезну кількість прикладів нині в армії тих, хто служить, хто пішов добровольцем ще в 14-му чи 15-му році, хто був в армії, хто продовжує служити зараз, хто пішов уже добровольцем. І ну, я просто чув від знайомих історії людей, які навіть після поранення, маючи можливість залишати армію, вони повертаються туди, тому що хтось відчуває потребу, хтось розуміє, що обставини життєві складаються так, що там ти знаходиш своє місце з різних міркувань. І тому, вочевидь, таких людей, хто залишився би або залишається абсолютно свідомо в армії, теж невеличезна кількість. Денисе, і ще один зріз. От погляд на нього такий загальний, аналітичний розвідок ми вже певною мірою маємо. Я маю на увазі північно-корейський фактор, північно-корейських солдат, військових, які вже фактично задіяні у війні. На нього давайте спробуємо подивитися от із середини, так би мовити. Я попрошу вас оцінити, що вони можуть зробити, яку роль це може відіграти, і, можливо, ви маєте якісь інсайди, може, українські війська вже насправді зустрічалися із, власне, от представниками північно-корейської армії. З'являється інформація, що вже солдати на тимчасово окупованих територіях України, Центр протидії дезінформації про це повідомляє. Однак, за словами Андрія Коваленка, це підрозділи інженерних військ. Участі у бойових діях вони не беруть нібито, втім, незабаром їх до цього долучать. Далі я цитую: вони будуть у російській формі із російськими документами, перемішані з калмиками, бурятами. Росіяни розраховують на те, що їх буде складно розрізнити і довести присутність північно-корейських військ. Так посадовець пояснює. Коваленко також зауважує, що після от так званої обкатки ці підрозділи перекинуть на інші напрямки. Ну і таким чином навіть просто заміна 10-12 тисяч, тобто вивільнення тих росіян, які копали окопи, для того, щоб вони були вже зі зброєю в руках, це доволі серйозний вплив на ситуацію. І от за висновком Коваленка, зокрема на Харківщині, це може мати, ну, посилити тиск. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте цей північно-корейський фактор?
У довгостроковій перспективі дуже негативна та дуже небезпечна. У короткостроковій перспективі я бачив багато висловлювань наших побратимів, які сказали, ну 10 тисяч, чи то росіяни, чи то корейці, там нема різниці. Ні, це не це вузький погляд. Якщо ми зараз допустимо цю ситуацію, ну не ми, у нас що, ми воюємо, хто прийшов, з тим і воюємо. Якщо наші партнери допустять цю ситуацію, то цей ланцюжок із 10 тисяч, який вже підготовлений та за розвідданими переброшений в Росію, цей ланцюжок буде розширюватися. За наявною в мене інформацією, в рамках ратифікованого договору між Росією та КНДР готується гораздо більше, ніж одна дивізія з 10 тисяч. Вони будуть пробувати поступово розширювати червоні лінії, як ми це бачимо вже під час війни. Спочатку вони будуть переброшені на Курську область, тому що Курська область – це територія Росії, і вони будуть офіційними комбатантами на території Росії, які допомагають військам РФ деокупувати свою територію. І хто б там що не казав, а той же там Лавров буде виступати або Небензя на асамблеї ООН і казати, що це офіційні комбатанти, є договор, все в рамках. Вони також намагаються соблюдати цю ситуацію. Але якщо партнери наші вискажуть лише занепокоєння, далі ця навала переброситься на інші території, які Росія за своєю конституцією визнала своїми. А це 4 наших області. І це вже буде не зупинити, тому що нагадаю, що армія Північної Кореї, вибачаюсь, це мільйони людей. І Кім Чен Ын буде направляти сюди м'ясо безкінцево. Є ще одна головна проблема. За розвідданими Південної Кореї сюди направляються бійці віком не більше 25 років. То це молоді бійці. Це те саме покоління, яке може легко опанувати сучасні засоби враження, тобто FPV-технології, засоби безпілотних систем. Це саме такий вік, який може це опанувати. Тому якщо відбудеться це, то я не знаю, як ми будемо відмахуватися. Ну, це вже в рамках фантастики воювати одною українською армією з двома арміями-мільйонниками. І ви ще повинні зрозуміти, як нам діяти. Сьогодні всі вже розуміють, що Північна Корея не має на меті де окупувати, вибачаюсь, Україну, допомогти Росії окупувати Україну. Вона має на меті отримати бойовий досвід, якого не мала 70 років, для того, щоб в подальшому, за нашими даними, в 27-му році почати атаку на Південну Корею. І Південна Корея це повинна зрозуміти. А наші політики, дипломати повинні зробити все, щоб зараз безпілотні системи Південної Кореї, які були створені 3 роки тому, до початку повномасштабної війни в Україні, об'єднались в єдину силу з безпілотними системами України.
Обмінялись опитами менеджменту та опитами застосування в бойових условіях. Ця потужна армія безпілотних систем допоможе нам зараз тримати Північну Корею, а Південній Кореї вижити в 27-му році.
Угу. Я от зараз дивлюся на свіжу інформацію. Схоже, що у Сполучених Штатах Америки, навіть незважаючи на те, що в якийсь анабіоз все політичне життя увійшло напередодні виборів, але є ті, хто серйозно занепокоєний, вибачте за таке слово, вже девальвоване сьогодні. Голова комітету розвідки Палати представників Майк Тернер виходить заявою, ініціативою того, що США та союзники по НАТО мають бути готові до атак безпосередньо на північно-корейські війська, якщо ті будуть залучені до бойових дій в Україні на боці Росії. Я розумію, що тут є аспект до бойових дій на території України. Ну, мабуть, до бойових дій в Україні. Вочевидь, саме це мається на увазі. Але разом із тим, от після такої тривалої тиші, відповіді нуль, як формулює Зеленський, от поки що на цей північно-корейський фактор від союзників. Але ми бачимо, що в парламенті американському ну, от зараз уже починають хвилюватися з цього приводу. Як ви бачите розвиток ситуації тут? От якщо друга країна вже приєднується з іншого боку фронту, це означає, що автоматично до нас теж хтось має стати в один ряд?
Не зовсім. Я вважаю, що ігра геополітична трошки не так, як ви зараз розмишляєте. Я теж посміявся спочатку над словами Байдена, який сказав, якщо Північна Корея увійде на територію України, українці можуть її атакувати. Ну, типа смішно, окей. Але тут ситуація, якщо я її правильно як дипломат розумію, вона трошки глибше. Коли зараз, якщо ви пам'ятаєте, між Північною та Південною Кореєю немає миру. Там є договор про зупинення вогню. І коли війська ООН увійшли у Південну Корею, зафіксували оцю лінію зіткнення між КНДР та Південною Кореєю. Це були в основному американські війська з американською зброєю. І зараз для того, щоб не порушити оцей тонкий баланс міру між цими двома Кореями, американські війська не використовують свою зброю проти Північної Кореї. Я вважаю, якщо я буду розмірковувати як дипломат, що Байден таким чином сказав, дав команду і дав добро на використовування американської зброї вперше за 70 років перемир'я між Кореями, на використовування американської зброї проти Північної Кореї. Тому що це вже акт того, що американська зброя вперше за 70 років буде використовуватися проти Північної Кореї. Я вважаю, якщо я не помиляюсь, то це такий тонкий дипломатичний позив. Або просто Байден це сказав, тому що сказав.
Дякую, Денисе. Я думаю, що вже найближчі дні нам іще багато відповідей принесуть у зв'язку із цією лінією розвитку, і ми будемо краще розуміти наші перспективи і чи зусилля українські, зокрема в перемовинах із Південною Кореєю, в проханнях про південно-корейську зброю, продажі її, про далекосяжні удари по Російській Федерації, все це чи матиме належний результат?
Можна підказку ремарочку, підказку нашим політикам.
Так.
Якщо ви, наші політики, звертаюсь до вас, у мене багато хто знає та чує, будете спілкуватися, от должна приїхати південно-корейська делегація, сакцентуйте їм увагу на наступне. Перше, дроново-ракетні атаки Північної Кореї по Південній Кореї повлекуть за собою втрату капіталізації перших корпорацій Кореї на 300-500 мільярдів доларів за добу. А квартири у Сеулі будуть стоїти, як квартири у Харкові. Тому дайте їм зрозуміти, щоб цього не допустити, краще зараз інвестувати в українську армію там 30 мільярдів, чим втратити в 27 році 500 мільярдів. І це їх вихід, це не наш же вихід, це їх вихід.
Дякую. Важливі речі. Денис Ярославський, командир підрозділу Збройних сил України, на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Дякую за розмову. Рухаємося до наступних тем.